Живемо так, немовби на землі ми будем вічно з вами пробувати. Не цінимо Христової крові і не спішим із Ним єднання мати. Живемо так, немов земне це все, А небо – це як казка, наче мрія, Немов життя у нас іще одне, Не скоро прийде вже по нас Месія. Тримаємось так міцно за земне, Нам хочеться, щоб тут було комфортно. Ми не готові, ми убогі ще, духовно бідні і нагі, мій Боже. Прости, що так тримає нас земне, що рідко в небо погляд направляєм, а ти чекаєш, як ти довго ждеш, коли нарешті в цій погоні станем. Коли нарешті зрозумієм ми, що скоро переселення настане. Ти йдеш по церкву, Боже, ну а ми, як жінка Лота, нас назад все тягне. Давайте вже відірвемсь від землі, хоча б думками в небо, що полинуть. Нехай марнотні клопоти усі нас не тримають. Ми Господні діти, тримаймо курс до цілі, до небес. І хай земне обманливе багатство погоня за престижем не буде. Для нас курсиром йдем в небесне царство. Живімо так, немовби на землі, сьогодні ми живемо вже востаннє. Робім добро, творімо всюди мир, нехай любов орієнтиром стане.